Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого українського письменника, художника і великого патріота України Тараса Григоровича Шевченка. Він є символом боротьби за волю і свободу рідної землі впродовж багатьох поколінь, бо найбільше у своєму житті він любив Україну. За неї він терпів, за неї він страждав, за неї він боровся, а ворогами у той час для України були ті самі москалі, що і сьогодні. Тому у теперішній час війни поезія Шевченка звучить по-особливому, а його слова є пророчими, адже про Україну він казав так.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Жоден твір не здобув такого великого визнання у світі, як заповіт Шевченка, бо у ньому він закликав до звільнення від поневолення Росією. А сім'я велика, вольна і нова – це не що інше, як наша вільна і незалежна Україна. Тому у теперішній час ми повинні виправдати всі сподівання Шевченка і подолати всі труднощі на шляху до нашого щасливого майбутнього. І нехай заповіт Шевченків буде для нас справжнім дороговказом.
Я помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкому на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Я понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори, все покину і, і полину до самого Бога. Молитися, а то того я не знаю Бога.
Поховайте та ставайте, кайдани, порвіть вражою зло, кров'ю волю укропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути.
Незлим тихим словом.
Не про таку Україну мріяв Шевченко, яку ми маємо на сьогоднішній день. Адже він мріяв, щоби наша Україна встала з колін, була вільна і незалежна. І сьогодні ми всі про це мріємо і з вірою промовляємо словами нашого Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
А буде син і буде мати, і будуть люди на землі.